Друзі, вітаю на каналі. Зразу вибачайте, що я в окулярах, бо трошечки маю проблеми, трошечки застудив очі. О, о, сльози течуть, але то нічого. Їздив сьогодні до лікарні, сказав якийсь кон'юнктивіт, курчу мать. Ну то таке, десь застудив я очі. Хочу зробити такий анонс невеличкий. О, попри лікарню, заїхав ще до Богдана, до доброго знайомого. Богдане, тобі привіт. Файний хлопака. Купив я запчастини до мотоблока, він зробив мені файну знижку, якісні запчастини по доступним цінам, кому буде треба, то пишіть коментарі, дам номер телефона, він висилає все по новій пошті. О, ну то таке. Добре, зробимо огляд, що я купив і скільки воно коштує. І так, друзі, отам стоїть о, старенький мотоблок. О, я його ще не розбирав, бо він ще якби їде, на, на крайній випадок ще можна ним, ним десь переїхатись. О, запчастини я купив. Купив поршневу групу. О, купив фільтр. Ще не розпаковував. Поршнева група. О, тобто кільця. О, розпаковуємо перший раз. Кільця. Ну і сам поршень з гільзою в комплекті. Отак воно виглядає. О. О, там є палець. О, там є поршень. Ну і сама гільза. О, добре. Купив я насос. Насос отакий виглядає. Фірма. Фірми вам не скажу, бо все пише по-китайськи, я того не розумію. Ну, казав Богдан, що файна фірма робить добре, що він давно з ними працює. Купив я форсунку. О, і оте все, оте все обійшлося в три тисячі гривень. Плюс фільтр. Ще буду, буду, буду купував до нього підшипники, але щоб купити підшипники, треба розібрати отого коня. О він. Отого коня треба розібрати, подивитися номер підшипників і, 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 і замовити у Богдана знов ті підшипники. Отак. Так що, друзі, отак, поки не вилікуюсь, ніяких ремонтів, ніяких тракторів, нічого. На вулицю не виходжу, сиджу в хаті, бо сльози течуть рікою. Добре. Все, чекайте свіжих відео після того, як я вилікуюсь. Все, всім па-па.